Час слухати Слово Боже. Добрий день! Ми з тобою слухали історії з Біблії, в яких розповідалося, як Бог створив небо й землю, рослини й тварин, а також перших людей. Як ці перші люди, Адам та Єва, згрішили, й у світ прийшов гріх. Ми дізналися про потоп і праведного Ноя, про поклик Авраама та його подорож до Ханаану. Бог обіцяв через одного з нащадків Авраама благословити весь світ. Тому історія сім'ї Авраама для нас дуже важлива. Бог звелів Мойсею записати її до книги, яку ми з тобою і читаємо. Минулого разу ми говорили про те, що Яків, онук Авраама, був змушений тікати з дому свого батька, бо старший брат Ісав вирішив його вбити. Сон Якова. Біблія, Книга Буття, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий розділи.
Яків відчував сором і смуток, коли вирушав у далеку подорож до того міста, звідки його мати була родом. Він ошукав Ісава, вкрав у нього його право першородного сина і мусив тікати геть, щоб брат не вбив його. Коли настала ніч, він простелив свій плащ, загорнувся в нього і, поклавши під голову камінь, влаштувався спати просто неба. Яків заснув, і йому наснився сон. Він побачив широкі блискучі сходи, що вели із землі аж до неба. Ясні ангели сходили ними на землю і підіймалися на небо, виконуючи Божі доручення. Яків був дуже здивований, коли побачив, що сам Бог стоїть біля нього. «Я Бог Авраама й твого батька Ісака», – сказав Бог Якову, – «і я хочу бути й твоїм Богом. Ці землі, що ти бачиш навколо, я дам твоїм нащадкам. Твої діти виростуть у великий народ, і через цей народ я благословлю весь світ. Не бійся нічого, я з тобою і подбаю про тебе, куди б ти не пішов.
Яків не міг позбутися враження від свого дивного сну, навіть коли прокинувся. Бог був поряд і розмовляв із ним. Яків назвав це місце Бет-Ель, що означає «Дім Божий». Він установив камінь, який правив йому вночі за подушку, щоб позначити це місце, і звернувся з молитвою до Бога. Якщо ти дійсно подбаєш про мене і повернеш мене додому неушкодженим, я присвячу служінню тобі все моє життя. Потім, відчувши приплив сили й задоволення, Яків продовжив свою подорож, аж поки не дістався до рідного міста своєї матері Харана. Там він зупинився біля криниці і звернувся до пастухів, які пригнали до криниці своїх овець, чи не знають вони Лавана й його дядька. «Знаємо», – відповіли пастухи. «Та ось іде його дочка Рахіль». Вродлива дівчина гнала овець і кіз до криниці. Яків підійшов і відкотив великого каменя, що затуляв отвір криниці, аби дівчина могла набрати води. Відтак він розповів їй, хто він такий. Вона радо запросила його додому, до оселі його дядька Лавана.
Так Яків познайомився з Рахіллю і потрапив додому свого дядька. Пам'ятаєш, чому Яків був змушений тікати з дому? Він обманув батька й брата. Його брат Ісав вирішив помститися йому й убити його. Чого навчає нас ця історія? Навіть якщо ми вчинили неправильно, проявили невірність Богу, Він залишається вірним нам. Так говорить Біблія. Коли ми невірні, зостається Він вірним, бо не може зректися самого себе. Так було і з Яковом. Бог з'явився йому вві сні і розрадив його. І ми можемо тішитися тим, що знаємо, Бог завжди на нашій стороні, якщо ми віримо йому і любимо його. Настав час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.